Добрий день, наші любі малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з природи. Приготуйте ваші зошити. Ми починаємо. Дітки, відкрийте, будь ласка, ваші зошити на сторінці 22. Сьогодні ми з вами дізнаємося щось дуже цікаве про землю і ґрунт. Подивіться уважно на малюнки. Тут ви бачите рівнину, пустелю і гори. Давайте подумаємо разом. Де багато трави і квіток? Так, там, де рівнина. Де дуже жарко і мало рослин? Правильно, у пустелі. А де високі-високі гори? Так, правильно, саме тут. У кожному місці земля різна, саме тому там і ростуть різні рослини. А тепер давайте подивимось на землю всередині. Уявіть, що ми розрізали землю як тортик. У землі є шари. Внизу камінчики, вище глина, ще вище пісок, а зверху найважливіший шар – це ґрунт, у якому ростуть рослини. Ваше завдання – розфарбуйте кожен шар землі різними кольорами. Каміння сірим, глину коричневим, пісок жовтим і ґрунт темно-коричневим або чорним. Я впевнена, у вас все вийде. Готові працювати далі? Нам треба поміркувати і визначити, для кого ґрунт є будинком. Мишка мешкає в ґрунті? Так, обведіть її олівчиком. Черв'ячок мешкає в ґрунті? Так, обводимо. Мураха мешкає в ґрунті? Так, звичайно, обводимо. Кріт мешкає в ґрунті? Так, обведемо і крота. Куниця, метелик, дельфін, пташка не мешкають в ґрунті, тому їх не обводимо. Дітки, а тепер давайте поміркуємо. А що ж може рости в ґрунті? Так, дерева, кущі, квіти, овочі. Ось скільки всього корисного може вирости в ґрунті. Переходимо до останнього завдання на сьогодні. Вам потрібно домалювати і розфарбувати овочі, які ростуть в ґрунті. Розфарбуйте їх гарно за зразком. І надішліть нам фото вашої розмальовки. Будемо чекати з нетерпінням. До побачення!